Сьогодні ми розповімо вам про двох дівчат, двох харків'янок, переможниць фестивалів культури та мистецтв Little Miss Europe and Little Miss World 2012. Саме завдячуючи юній харків'янці Софії Куценко, золота корона Little Miss World 2012 була привезена в Україну. Ще одна харків'янка, котра теж брала участь у цьому фестивалі, дев'ятирічна Анастасія Риндя, стала Little Miss Europe 2012. Повернення дівчат до рідного міста було урочистим, святковим та казковим. Фестиваль Little Miss World було створено на початку цього сторіччя для започаткування нової генерації талановитих, освічених та товариських дітей. 12-й раз поспіль представники різних країн збираються разом задля встановлення дружніх зв'язків між країнами, обміну культурною спадщиною та демонстрацією власних талантів. Цьогоріч 43 учасниці тиждень змагалися за звання кращої на середземному узбережжі Туреччини в Анталії.
Я вела в этом году, была ведущей, вела концерты Little Miss Харьков, Mini Miss Харьков 2012, а потом Mini Miss Украина 2012. И меня потом пригласили за активное участие во всех программах, меня пригласили на Little Miss World.
А розкажи, будь ласка, докладніше про цей конкурс, як йшла підготовка до нього?
Начиная с того, что все приезжают и показывают талант-шоу.
Які таланти ти демонструвала?
Я пела. Вначале это был как черновой вариант, все вот по группам определяли, был спортивный группа, потом была экологическая группа и национальная. Меня поставили в национальную группу. Я там еще раз пела, но уже перед членами жюри. Потом После этого мы начали репетировать. Мы репетировали первый экологический выход. И тем, кто надо, показали свое талант-шоу. Потом мы репетировали национальный выход. Тоже показывали талант-шоу. Потом спортивный был выход и бальный. Это бальный был в самом...
Тобі сподобався більш за все, мабуть, так?
Так, он в самом был конце, когда было награждение, все девочки выходят, садятся на свои места, и идет награждение.
А ти хвилювалася, коли йшло нагородження?
Да, конечно.
Що ти відчула, коли проголосили твоє ім'я?
Ну, так было, что вначале говорили речь долго перед тем, как объявляли главную корону. Потом говорят: «Украина, город Харьков». Потом, как назвали мое имя, так это было все спонтанно, неожиданно. Я так удивилась, я даже, ну, я мечтала только от этой короны, я не знала, что она у меня будет.
Кожного року організатори дуже прискіпливо обирають основну тему фестивалю. Цьогорічний девіз «Діти за екологію» став головним. Саме цьому найважливішим з усіх критеріїв оцінки усіх конкурсантів стали їхні екологічні проекти. Ці проекти діти повинні були підготувати та презентувати доповіді для розгляду журі. Софія одержала в екологічному проекті максимальні бали за всіма критеріями, тому що її проект у вигляді календаря з правилами захисту навколишнього середовища розповів, яким чином ми кожного місяця можемо допомагати нашій планеті стати чистіше завдяки дуже простим правилам. Тут є дуже корисні поради, не тільки для дітей, мені здається, і для дорослих теж. Наприклад, роби подарунки на Новий рік власними руками. Це дуже корисно, модно зараз і допомагає зберегти природу. Ну і такі ж цікаві кожного місяця. Розкажи, які тут побажання, які тут правила ще є.
Хотела рассказать о том, что вот вы говорите, делать подарки своими руками. Да, потому что мы экономим природные ресурсы природы. И вот лучше взять какую-нибудь старую вещь и сделать какое-нибудь новое, что-нибудь такое необычное, чем покупать какую-то
Щось непотрібне, так?
вещь и потом тратить эти ресурсы природы.
Є і про електроенергію, так?
Да, а электроэнергия. Мы должны экономить электроэнергию, потому что мы тоже ресурсы природы экономим. Лучше выключить свет, когда он нам не нужен. Ну, зачем же так поступать?
Тобто корисні і приємні тут побажання є, і Зрозуміло, чому цей проєкт переміг. Він, до речі, дуже розміркований, дуже корисний і має право на існування. Хотілося б, щоб усі діти і дорослі дотримувались цих порад. Але ж не тільки це допомогло Софійці перемогти. Вона отримала від журі максимальні бали за усіма показниками. Софійка, це один з костюмів, в якому ти виступала, так? Розкажи, будь ласка, для якого виходу він був підготований?
Это было подготовлено для экологического выхода. Поскольку было это все осенью происходило, мы решили с мамой сделать так, чтобы и листья были как все равно экология, но все-таки больше в осени.
Ну, я бачу ще українські мотиви. Це дуже красиве намисто, це ягоди. Розкажи.
Да, как бы как из Украины, как видно было бы, что вот Украина, как мы носим вот такие вот бусы, так вот сделали веночки, как мы носим, только веночек мы сделали из листьев.
Тобто ви і чужому навчалися, і свого не забували, так?
Да.
Вона вразила усіх своєю дитячою мудрістю, безпосередністю і, без сумніву, співочим талантом. Взагалі-то Софійку приваблює різноманітна творча діяльність. В цьому ми переконалися, побувавши у неї в гостях. Софійка, розкажи, будь ласка, хто є автором цих робіт?
Я нарисовала эти работы. Я летом как-то захотела вот просто попробовать свои силы, и мы с мамой предложили вот учителю, <laughs> и я начала рисовать. Вначале мы рисовали карандашами, но потом мы подумали, что может уже и масляными красками попробовать.
Хто намальований на цих роботах і де ти брала сюжети для них?
А вот тут я нарисовала орхидею, мне этот нравится очень цветок, не знаю, ну, красивый. Эту работу я шиншилку нарисовала, но я очень люблю животных, поэтому я решила нарисовать шиншилку. У меня есть своя собака, ее зовут Дэнни, ему уже год. И вот я решила, как ему в честь него нарисовать вот такого вот собачка.
Вона не тільки з задоволенням малює, але й плете іграшки та прикраси з бісеру, вишиває різноманітні картини, танцює у колективі «Лелеченьки», з 5 років грає на фортепіано.
Мне мама один раз сказала: София, хочешь заниматься на пианино, играть музыку? Я говорю: да, хочу. Я пришла в тот день учительницы, и мы попробовали, я попробовала свои силы, и мама сидела на занятии, и мне сказала, да, что я смогу, я тоже согласилась.
Але ж головним захопленням маленької харків'янки є спів. Вона є учасницею і переможницею багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів та конкурсів, бере участь у великих концертах, останній з яких – виступ на площі Свободи у Харкові.
Доросла математика, як 2 плюс 2 все просто, про перші почуття лише не розкажу дорослим, дитячі теореми всі, батькам не зрозуміти, як весело удвох за партою дружити, повторюєм давно, дорослішають діти.
Софійка мріє дарувати радість глядачам, і це в неї дуже добре виходить. У 2011 році вона вдало проявила себе на міжнародному дитячому фестивалі культури та мистецтв Little Miss Continents 2011 і за одностайним рішенням журі стала переможницею маленької Міс Континент. А цього року, завдяки наполегливості, розуму та таланту цієї дівчинки, до Харкова прибув головний трофей конкурсу Little Miss World 2012 – ексклюзивна золота корона, інкрустована дорогоцінним камінням. Про що ж мріє переможниця? Чому ти ще хочеш взяти участь?
Я <laughs> выиграла самую главную корону Little Miss World, но я бы хотела, вот если бы я была чуть-чуть постарше, я бы хотела потом еще дальше поехать. После Little Miss World идет у старших, потом Little Miss Вселенная. Я хотела и там еще поучаствовать.